Всім привіт, мир вам. Знаєте, хочу подякувати за те слово, яке тут звучить, яке зробило мене вільним і яке далі робить мене вільним. І знаєте, зараз багато говорять, що це слово, воно судить, воно критикує, воно зажорстке. І говорять, що треба трошки полегше, пом'якше. Але насправді з часом, чим далі йде час, з кожним днем, з кожним роком, світ та релігія, вона все більше затуманює очі і робить ці серця затверділими, жорстокими. Хочу тільки відвернути від істини. Тільки таке слово, тільки така проповідь Євангелія, вона розбиває ці закам'янілі серця і розкриває очі, щоб побачити, пізнати істину. А істина вона зробить вільними, тому що є тільки одна істина – це Христос. Тільки Він робить вільним. Матвія одинадцятий розділ, двадцять восьмий вірш. «Прийдіть до мене усі струджені та обтяжені, і я вас заспокою». Господь, Він не хоче твоїх діл, не хоче, щоб ти заслуговував, не хоче твоєї віри. А потім, щоб через навчання, яке дає Дух Святий, ти зрозумів, що таке є діла віри. Галатів другий розділ, двадцятий вірш. «І живу вже не я, а Христос проживає мені. А що я живу в тілі, тепер живу вірою Божого Сина, що мене полюбив і видав за мене самого себе». Знаєте, світ буде говорити, що гріх цікавий, але він так і не буде говорити тобі за наслідки гріха, а наслідок гріха – це смерть. Світ тобі не скаже, що Христос цікавий, не буде тобі розказувати за Христа істину. І попередні рази я розказував, чому Христос цікавий. Я хочу поділитися своїм прикладом, чому саме для мене Він цікавий. У мене був на початку, тільки як я пізнавав Господа, що Він не такий, як мені розказували, що Він насправді милосердний, люблячий, він насправді Бог чудес. У мене була одна ситуація. Я приїхав в село і прийшов прогулятися подвір'ям, і там багато живності було, багато бігали, і мій погляд сконцентрувався на одному півні. Я дивився, він вже, ну, доходить, скоро вже на бульйон піде. Я думаю, я так дивлюсь на нього, і мені його дійсно стало жалко. <laughs> Я взяв його на руки і кажу, ні, в ім'я Ісуса Христа буде жити. Взяв його, поставив курник. Наступний, і до ранку прочекав, на ранок просипаюсь. Перше питання, яке у мене було ранком, це, а, а, а що з тим півнем? Вони кажуть, знаєш, каже, як нічого не було, здоровий бігає. І це для мене було чудом, і Господь зрощував віру. Але, звісно, Христос прийшов до людей, щоб їм проповідувати Євангеліє і давати їм цей хліб. І у мене був приклад, до мене позвонив знайомий і каже, що на нього напала температура, нежить, йому Важко, але наступний день йому треба терміново йти на роботу, ніяк це не обговорюється. Ми помолилися, наказали, щоб ця нежить, щоб ця температура пішла геть з його тіла. Він є повністю здоровий. І мені чомусь на кінець прийшло сказати, попий теплої води і лягай в ліжко. Він ще не хотів, я його сказав, що він все-таки це зробив. І на наступний ранок, ну, він не прозвонив, нічого не сказав мені, що було. Але потім ми зустрілися, запитався, як, як все було. Він каже, та я попив теплої води, мені вже легше стало, ранком я на роботу пішов. <laughs> Господь, він діє, і він дійсно діє по вірі, він є Бог чудес, і я зрозумів, що, що тільки я можу його обмежувати, і обмежувати його своїм е, мисленням. Цей необновлений розум, який не дає йому е, повністю діяти, бачити цю дію Бога в твоєму житті. І тому написано, оновлюйте розум, і тоді будете бачити, як Бог діє, будете бачити чудеса. Знаєте, світ і релігія, вона хоче зробити нас недумаючими, щоб у нас не було критичного мислення, щоб, ну, взагалі чим менше мислили. Зараз до цього все йде, дають нові технології, і для того, щоб ти все менше і менше думав, для того, щоб було легко керувати, і що тобі сказали, ти сліпо вірив, і ти це робив. Знаєте, у мене був приклад в школі, я, була одна тема в математиці, і ми вчили теорему Піфагора. І знаєте, я ту теорему Піфагора вивчив на пам'ять. Квадрат гіпотенузи дорівнює сумі квадратів катетів. І я міг, розбудіть мене серед ночі, я знав цю теорему на пам'ять. Тільки була одна проблема. Коли я виходив до дошки, кажуть, поясни, намалюй, що там? <laughs> Ноль. Я завчив слова, але так і не міг, що це така та гіпотенуза, що це за катети, що це за квадрати, я так і не міг зрозуміти. І коли я, мені пояснили, показали на прикладі, я зрозумів, це не так все і було і важко. І знаєте, такий самий приклад в мене був, коли мене вчили молитву «Отче наш». Я завчив, говорив, але запитайся мене після того, про що я говорив, я не сказав, бо я навіть «Отче наш», я думав, що це одне слово. Я думаю, що це таке «Отче наш»? І релігія хоче зробити нас недумаючими. Що ми навіть не задумувалися про те, що ми говоримо. І мені хотіли нав'язати, мені ця релігія хотіла нав'язати, що якщо я буду говорити цю молитву, то я щось отримую, навіть не знаючи, не вдумуючись, а що там все-таки написано. Тому потрібно включити критичне мислення, що насправді Господь хоче для тебе, що Він для тебе задумав. Але це можна лише зрозуміти і побачити, і дізнатися, що Христос для тебе каже, тільки через Євангелію. А Христос каже важливі речі, Івана три три. Хто народиться згори, той не може побачити Царства Божого. Ви знаєте, можна діяти своїми зусиллями і можна давати Богу діяти через тебе. І я зараз побачив, що багато християн, вони дають психології волю, тобто, щоб навіть щоб людина покаялась, вони використовують методи психології, але насправді це все воно не діє, навіть стає потім ще гірше. Таке буває, що відвертаються від Бога. А все через те, Що не побачили дії живого Бога, так і не пізнали Його. Тому нашими зусиллями ми зробити нічого не можемо, тільки Дух Святий. Зараз практично кожен говорить, що я вірю в Ісуса. Мені казали, ну, кого не запитайся, ну, кожен зараз вірить в Ісуса, так. Але і демони вірять, і трясуться. І важливе питання, можна вірити, але так собі не жити. Можна казати, я вірю в Ісуса Христа, Він мій Господь, але те, як ти живеш, те, як ти дієш, те, що ти говориш, може з цим не співпадати. Велика проблема в тому, що немає стосунків з Христом. В Діяннях описана ця проблема. Дії, дев'ятнадцятий розділ, тринадцятий вірш. Дехто з юдеїв, які мандрували, виганяли нечистих, намагалися використовувати ім'я Господа Ісуса, щоб виганяти нечистих духів. Вони казали, заклинаю тебе ім'ям Ісуса, якого проповідує Павло, вийди з цієї людини. Вони знали Павла, що через Павла діє Бог, вони бачили через нього чудеса, але так і не знали Христа. Коли ти не знаєш Христа, ти почуєш таке відповідь. Дії, дев'ятнадцятий розділ, п'ятнадцятий вірш. Але нечистий дух сказав їм, я знаю Ісуса, я знаю Павла, а ви хто такі? І наслідки цього важкі. І насправді, чи знає тебе Христос? І де буде твоя душа? Христос, Він милостивий, Він люблячий, Він явив велику любов. Він завжди чекає і каже, вибери життя. Амінь.